У Кривому Розі вже другий рік реалізують національний проєкт «Клуби фінансової грамотності 2.0». Завдяки співпраці з Державним фондом гарантування вкладів, Банком ПУМБ, Міжнародною фундацією «Ротарі» та діловим клубом «Партнер» криворізька молодь має можливість отримувати знання для власної впевненості в майбутньому.
У минулому році навчання по фінансовій грамотності, ці клуби фінансової грамотності пройшло 350 дітей з 8 ліцеїв. В цьому році 400 дітей із 20 вже ліцеїв. Тобто набирає обертів, набирає популярності. До речі, хочу сказати, що от навчання, да, в цьому році буде 400 дітей, і це буде 10 місяців. Це досить довго для того, щоб добре навчитись. Тут і міжнародні організації ми долучили, і наука наша, наш національний університет. То все зроблено грамотно. Буде таке практичне заняття, як ярмарка франшиз. Тобто діти можуть там обирати франшизи. І зараз окремо, це ще не вирішено, але ми займаємося. Зараз окремо проводимо переговори з Люксдем, це Люксембурзький фонд, з яким ми працюємо, щоб саме молодим підприємцям, там 16 років, надавались гранти на розвиток бізнесу.
Фахівці переконані, цей проєкт не лише про знання, а й про реальні можливості для молоді застосувати їх на практиці. Адже вже з 16 років молоді українці зможуть займатися бізнесом.
Тут надається ще і питання менеджменту, і стратегії, і управління, і комунікації, і інновацій. В цій грі присутнє все. І вони, наша молодь, вона в цьому плані навчається, стає фінансово більш грамотна і зростає в тих аспектах, як я сказав. Бо тут проявляється характер, умови, так сказати, розвитку і можливості прояву свого інтелекту.
У 20 криворізьких ліцеях створені клуби фінансової грамотності, де учні через гру «Життєвий капітал» вивчають основи фінансів, заощаджень, управління бюджетом та захисту коштів від шахрайства.
На своїх лекціях ми вводимо дітей в курс справ, як працює банківська система, яку банківську установу та по яким критеріям варто обирати, які є інструменти банківські для того, щоб накопичити кошти, щоб запозичити кошти, щоб просто попрацювати з банком, які програми лояльності може запропонувати банк, та яких правил безпеки варто дотримуватись, співпрацюючи з банком. Адже на сьогоднішній день, на жаль, шахрайські схеми дуже активувались, навіть військовий час не зупиняє шахраїв. І на своїх лекціях ми дуже багато говоримо про безпеку коштів.
Криворізька молодь вже демонструє високий рівень знань. Торік наша команда посіла друге місце на міжнародному турнірі з фінансової грамотності у Відні, а в індивідуальному заліку учасники здобули два перших місця.
Граю я з вересня.
І збираюсь в подальшому грати. Може, навіть коли вийду з клубу фінансової грамотності, тому що мені це подобається і дійсно я бачу зміни у своїх відношеннях з грошами. Тобто я у цій грі знаходжу для себе якісь лайфхаки, щось, як там щось зекономити, щось зробити. Тобто мені це допомагає в житті.
За підсумками третього етапу відбіркових турнірів у фінальній грі змагатимуться команди Покровського та Тернівського центрально-міського ліцеїв, ліцею номер 129, 24-ї гімназії, а також ліцею «Міжнародні перспективи». Фінальна гра визначить, хто представлятиме Кривий Ріг на регіональному турнірі у лютому. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.